Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо слухачів та глядачів Radio UA Chicago. Традиційно щопонеділка ми розповідаємо вам про все те, що відбувається в Україні, розповідаємо, що відбувається на теренах російсько-української війни, а також про людей, які допомагають і пришвидшують нашу перемогу, про яку ми так багато завжди з вами говоримо. І сьогодні, власне, у нас буде такий лайтовий ефір. Сьогодні гість нашого понеділкового репортажу Богдан Вахнич. Богдан, я думаю, ви про нього чули і бачили вже в наших попередніх репортажах. Ми розповідали разом з Radio UA Chicago про благодійні ініціативи львівських коміків, які гумором допомагають збирати кошти на Збройні сили та сили оборони. Богдане, розкажи, будь ласка, як зараз ви допомагаєте і про свій стендап-тур для наших друзів з Америки, які, можливо, хтось вперше почує про тебе і загалом про те, що ти зараз робиш.
Христю, привіт. Насправді знаю, що е, наш YouTube канал Stand Up Battle Club, з якому ми робимо свої, зокрема, благодійні стріми в проєкті «Культурна оборона», е, дивиться багато представників нашої діаспори, яка є в Америці і в Чикаго, зокрема, і часто кидають донати, тому ми знаємо, що наша діаспора велика і вона нас підтримує. Що стосується конкретно моєї ініціативи, я зараз їду Україною в рамках свого сольного стендап-туру «Сповідь лікаря», де я збираю кошти на медевак для чотирнадцятого полку Збройних сил України. Е, уже було багато концертів. Вчора був концерт в Києві, зокрема, попередньо Одеса, Тернопіль. Е, попереду ще концерти у Вінниці, Дніпрі, Хмельницькому та е, у Львові, зокрема, та Трускавці. Е, уже зібрано багато коштів, зокрема, що допомагають також партнери. Е, Мій збір можна знайти у мене в інстаграмі, є в шапці профілю посилання. Якщо хтось має бажання, в інстаграмі Вахнич Богдан, шапка профілю, посиланнячко, і можете скинути донатик на банку, будемо дуже вдячні. Тому що ми знаємо, наскільки важлива закупка дронів, це все ж воно, який воно просить результат, але е, не менш важливим є рятувати життя наших захисників, що є неймовірно цінно, і я як лікар хочу це, це зробити, зокрема.
Яка сума цього збору? Скільки грошей потрібно зібрати? І ти сказав, що партнери доєднались, ти можеш про них сказати, хто допомагає і загалом, яку суму вам вже вдалося на цьому етапі туру зібрати?
Е, наразі зібрано сто п'ятдесят тисяч гривень виключно зі стендапу. Е, також партнери е, доєднуються з донатом двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Це є аптека АНЦ та е, лабораторія «Діло». Е, двісті тридцять п'ять тисяч гривень – це хороший донат, і я радий, що в Україні є багато свідомих бізнесів, які підтримують круті ініціативи. Е, Заріз сумарна, е, сума збору – це є шістсот тридцять тисяч гривень приблизно, там пише п'ятнадцять вісімсот євро, по тому, що мені дали військові е, цю суму. І
Розкажи, будь ласка, про гумор, про свій тур, те, що можна сказати, щоб не дуже спойлерити сам концерт, Це жарти всі реально з твоєї роботи. Ти лікар на швидкій допомозі. Розкажи просто про зміст того туру, про що ти жартуєш, що за історії.
Взагалі, я розказую про те, як я пройшов шлях від моменту, як я мріяв стати лікарем, став лікарем, і як у мене з'явилося бажання залишити медицину. Майже всі історії, які сказані в цьому стендапі, це є мої. Деякі історії є, які ставалися з моїми співробітниками, але я їх просто, так би мовити, запозичив. Багато просто... Медицина – це є неймовірно цікава тематика, тому що ти стикаєшся з абсолютно різними людьми, і деколи ці історії є сумні, деколи веселі, а деколи і повчальні. І про це все в моєму сольному стендап-концерті. Я переконаний, що він вийде на Ютубі десь приблизно у січні, але багато хто з українців має можливість побувати на цих концертах і вживу. Якщо хтось з вас має родичів в Україні, там в Дніпрі, можливо, чи Хмельницький, та ще тиждень маєте можливість відвідати концерти.
Ще тиждень вони мають. Або можна задонатити на перспективу. Тобто зараз задонатити, а потім через місяць, коли вже буде у вас на Ютубі, можна подивитися цей концерт.
Так.
Загалом скажу, що це дуже класна ініціатива, тому що завдяки гумору, який зараз дуже популярний, до речі, в Україні, можна збирати кошти і, зокрема, допомагати силам оборони, тому що шістсот тисяч – це величезна сума і величезна подяка Богданові, що він це робить і допомагає, доєднується до таких ініціатив. чотирнадцятий полк, зокрема, з хлопцями з цього підрозділу ми неодноразово брали інтерв'ю для нашого ютуб-каналу, тому, власне, всі добре знайомі з тим, що роблять хлопці на передовій. Тому доєднуйтеся, ми залишаємо, окрім того, що Богдан сказав, де в нього на сторінці можна знайти цей збір, в посиланні до цього відео. Заходьте на ютуб-канал Radio U A Chicago, шукайте там це відео, і в описі буде посилання на банку, куди можна задонатити. Це дуже важливо, тому допомагаємо силам оборони і слава Україні!
Радіо U A Chicago.